Довго просити не прийшлось. Даю їм сало натуральне. О, бач, як він любить. А тобі? На. Ти ще хочеш? А ти, а ти, як завжди, не ловиш ротом, да? Чекай, що тобі покладуть в рот, тоді ти з'їсиш. Ну, що ви скажете? Поїли? Ну що, дякую вам, що прийшли, що поснідали, перекусили хоч трохи, бачиш? Молодці. Ви представляєте, яка в нас з вами дружба хороша, правда? Які ви хороші, ай хороші. О! Да, да, дякую. Це ви так дякуєте, правда? Правда? Ви так мене любите. Ну і я вас люблю. Ой-ой-ой, які ви всі дружні. Добре, дякую за дружбу. Сонечко прогріває, пригріває. Таке гарне сонечко. Ну, просто чистота неба, яскравість сонечка. Вже трошечки стало затепло. Іду, буду купатися. Цей прекрасний чудовий день можна купатися спокійно. Купаюсь, річка прекрасна, свята річка тут, сонце прекрасно світить. От. Я їх зараз свистом покличу, і вони повинні прибігти. У-у-у, біжать, біжать, аж голови трусяться, спішать до мене. Ну от-от, не оставляйте мене. Чекають, щоб я їм ще дав підкормки трохи. У мене там трошки є, я їм ще дам. Погодував я своє господарство песиків. Та й от вони вже відпочивають на фоні річки. Купатись вони не хотять. Я купався. Вони мене охороняють, щоб ніяка якась темна сила до мене не підійшла і мене не вкусила. Дякую красі земній і силам небесним, що дозволили сьогодні мені так гарно відпочити тілесно.